Що й напнуть правила поведінки, яких треба неухильно дотримуватись. Не обривай павутину. Павуки знищують шкідливих комах. Не сміти. Залиш місце свого відпочинку чистим. Не чіпай звірів, вони можуть не повернутися до своїх домівок. Не руйнуй мурашники. Мурахи дуже корисні для ґрунту. Не знищуй неїстивні гриби. Це харч та ліки для тварин. Не ламай гілки дерев та кущів. Зламати 5 хвилин, а зростити роки. Не чіпай гнізда пташок. Пташка не повернеться до гнізда. Не галасуй, веди себе в лісі на природі тихо. Ходи по стежинах, не топчи квіти. Не лови метеликів, тому що вони загинуть. Не залишай після себе багаття.